Мандрівники, що вас здивувало в інших країнах? Нью-Йорк точно відповідає своєму рекламному образу. Все, як я бачу у фільмах та в передачах, відповідає реальності. Я був у багатьох місцях, але Нью-Йорк єдине місто, яке точно відповідало всім моїм очікуванням. Купив у Німеччині пляшку пива. Мені відразу запропонували її відкрити, щоб я міг пити під час прогулянки. Прилетів до Пекіна, ідемо з другом китайцем вулицею. Я питаю, чи законно у них пити пиво на вулиці, на що він вказує на чувака, який на жвавій вулиці справляє потребу на кут будинку, і каже: ні, але всім пофіг. У Празі, як тільки дістаєте камеру, всі відразу ховаються від вас, щоб не потрапити у кадр. У Фінляндії здивували тротуари з підігрівом і чистота аж до відчуття стерильності. У Таїланді пішли у кіно. Перед фільмом почали показувати якусь короткометражку з їхнім королем. Заграла церемоніальна музика, і вся зала встала на знак поваги до монаршої особи. Умовив дружину під час поїздки до Італії відвідати Помпеї та Геркуланум. Ми ходили абсолютно порожніми вулицями, але о 17 годині раптом звідкись почали з'являтися люди і все більше. О 17:15 це вже був натовп, але люди нікуди не поспішали, спокійно ходили вулицями, пили пиво і їли морозиво. У Марокко зіткнувся з набридливим зоровим контактом. Всі витріщуються один на одного і можуть довго дивитися прямо в очі. У нас у Лондоні таку поведінку вважали би верхом нетактовності. Я з Австралії і нещодавно їздив до Малайзії. Природа багато в чому схожа, такі ж джунглі, але пахнуть зовсім інакше. Коли подорожував Європою, також звернув увагу, що кожна країна має свій запах, а потім повернувся до Сіднея і з задоволенням вдихнув запах рідного дому. На вулицях Японії немає баків для сміття, при цьому офігенно чисто. Я провів тут 3 тижні, побував у 6 містах, але ніде не побачив на вулиці недопалків, обгортків, жуйки. Повернувшись у Канаду, я зрозумів, які наші міста гігантські смітники. Безпека у Сеулі. Сам я з Південної Америки, тому до питань безпеки підходжу з повним серйозом. У Сеулі у кафе я забув свій рюкзак із грошима та документами. Повернувся за 25 хвилин. Фух, на місці. Потім друг розповідав, що у кафе робив домашню роботу, відлучився на 20 хвилин додому розвісити білизну після прання. Смартфон та ноут він залишив у кафе, бо знав, що з ним нічого не трапиться. А ось велосипеди тут крадуть досить часто, не знаю чому. Прогулянка у гондолі у Венеції. Зовсім не те, що я очікував. Смердюча вода, гондольєри, що матюкаються один на одного, постійний гуркіт, нічого романтичного. Сінгапур – надзвичайно чиста країна. Коли зійшов з трапу літака, в аеропорту не побачив ні порошинки. Туалети чисті та сухі. Я виходжу з готелю гуляти містом, а коли повертаюсь увечері, на моїх підошвах взагалі немає бруду. А ще на паспортному контролі мені вручили брошурку, в якій говорилося, що якщо я наркокур'єр, мене заарештують і стратять. Я був здивований, як багато часу балійці приділяють релігійним церемоніям, підношенням та поклонінням. Вони одні з найрелігійніших людей на планеті, але при цьому не засуджують інших, хто не поділяє їхньої віри.
Амстердам. Я знав, що там люблять їздити велосипедами, але не очікував, що багаторівневі паркування для велосипедів там на кожному кілометрі. Ашгабад. Все місто викладене з білого мрамору, а вночі освітлюється так, що схоже на стерильний Лас-Вегас. Тут немає жодної реклами, окрім банерів, на якій президент тримає у руках двох цуценят. Аеропорт теж збудований з білого мрамору і має форму орла. Спочатку будівлю звели з червоного мрамору, але майже одразу знесли та зробили з білого, щоб відповідати загальному стилю міста. Якщо в Туркменістані немає білого мрамору, його завозять з Італії. Туркменістан є найбільшим імпортером білого мрамору у світі. Через це ціни на нього злетіли, і все будівництво коштувало країні неймовірну суму. Президент країни має практично необмежену владу. Ось деякі його укази. У 2005 році запровадив заборону на використання фонограм на концертах, весіллях і місцях масового скупчення людей. Запровадив заборону утримання собак в Ашхабаді. 2008 року побудував льодовий палац, щоб жителі пустелі вчились кататися на ковзанах. Заборонив куріння та жування тютюну у громадських місцях. 2001 року заборонив опери, балети та цирк, як невідповідні національній культурі. Заборонив чоловікам носити довге волосся та бороди. Заборонив телеведучим наносити макіяж. Слову хліб і квітень дав ім'я своєї матері. Заборонив вставляти золоті зуби. У США реально потрібна машина, щоб дістатися будь-куди. Вона не просто полегшує життя, без неї тут просто неможливо жити, навіть якщо ти перебуваєш у великому місті. Я з США підлітком їздив до Італії за програмою коледжу. Я здивувався, наскільки розмірене там життя. Люди взагалі нікуди не поспішають, спокійно ходять містом, випивають по обіді. Вони зосереджені на тому, що відбувається тут і зараз. Ще більше цікавих історій про подорожі є в моєму телеграм-каналі. Заходьте туди, посилання є в описі.